Улюблене місто одеситів парк Горького.
Осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу, ронила у серці журбу.
Тут є гарні алеї з дуже цікавим ландшафтним дизайном.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Красиві такі дерева. Головна ізюминка цього парку є центральний фонтан.
А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Перед нами експозиція «У сусіда зверху прорвала трубу». Це знаходиться у місті Одеса,
Осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
парк Горького. Прорвало давно, вже налилось багато води. Люди навіть гроші бросають, щоб перестала топити.
Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш.
Місцевий гольф-клуб для туристів. Дуже красиве.
А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Всюди є негативні елементи. Тут є тенісні корти для активного відпочинку та футбольний майданчик. Хлопці та дівчата грають в футбол.
А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Чекаємо закат сонця. Гарний вечір у парку імені Горького. Всюди ліхтарики. Така атмосферна, гарна погода і обстановка.
Не прошу я.